Скоро 8 березня – свято весни, краси та жіночності. Саме цього дня зазвичай вітали жінок. Проте вже кілька років в Україні триває дискусія щодо скасування цього свята, оскільки вбачають у ньому радянське підґрунтя. Торік у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про скасування свята 8 березня та перенесення його на 25 лютого, оскільки саме цього дня святкують День української жінки. Проте цей законопроєкт ще досі не затверджений. Ми поцікавились, що думають про дату 8 березня в Чернігівському муніципалітеті, чи збираються вітати жінок цього дня.
Ну, буде п'ятниця. Все. Для мене це п'ятниця. Я вітав раніше. Ну, раніше вітав. На День Лесі Українки.
Дружину, маму, дівчат буду вітати своїх. Знайомих. Підготував. Не скажу.
Ні, я жінок не вітаю 8 березня. Чому? Тому що я їх вітаю кожен день. Я вважаю, що акцентування на одній якійсь даті – це значить порушення решта дат, про які треба говорити кожен день. Жінка – це субстанція, яка, ну, фактично, вона розмовляє з Богом, і тому кожен день треба до неї звертатись з повагою.
Це жіноче свято, і ми будемо вас вітати. Квіти – це обов'язково, дружину, дитину, колег.
У мене дуже багато привідів в житті вітати дружину. 8 березня ми в родині не відзначаємо. Інколи дружина на мене ображається, але вже звикла до цього.
8 березня вітаю всіх жінок зі святом. Да. Дружині. Квіти.
Буду вітати традиційно своєї родини жінок, своїх колективів жінок буду вітати. То, мабуть, в цьому році це не буде так, як раніше яскраво, але це буде більш так щиро, по-домашньому. Так що підготував. Я вже знаю, що будемо дарувати.
Як бачимо, думки розділилися. Для когось цьогорічне 8 березня – це просто п'ятниця, а хтось уже підготував сюрпризи для найрідніших і чекає, аби порадувати своїх жінок приємними емоціями.